Сьогодні, 14 березня, відбулося чергове судове засідання у кримінальній справі, в якій серед обвинувачених фігурує Зміївський міський голова Павло Голодніков. Потерпілою стороною у справі є Зміївська міська рада. У засіданні взяли участь усі обвинувачені. Прокурор, захисники, представниця Зміївської міської ради. Суд заслухав їхні позиції. Павло Голодніков знову заявив, що не визнає свою вину в повному обсязі. Ваша честь, і я як твоя стуриська голова, який я під час будівництва і е, ремонту дитячого садка, в межах чинного законодавства е, обвинувачення не визнаю, е, позов цивільний е, не приймаю і заперечую повному оптиці, тому що все було до чинного законодавства, і саме на сьогоднішній день фахівці, фахівці юристи, адвокати е, ми просто покажемо всі докази, які в нас є. І по цьому справу тут справа такова, ну я не бачаю, це певне подання справи. Дякую. Не маю промови, я зводим з інтерв'ю своїх квітників, що до порядку денного. Хотімо сказати одне, я не погоджусь з висновками адвокатів, з совами адвокатів, хотіть сказати одне, що об'єкт, який був зроблений, не то кажуть, не... Не встигло їм похвалитися, що він працює, що він є, він не розсипався, і вся робота, яка там записана в документах, вона була виконана, і в адвокаті в нас є докази того, що ми, ми не винувати. Нагадаємо, що справа стосується майже півмільйона гривень, виділених у 2021 році на ремонт дитячого садка в Змієві у межах програми Велике будівництво. Суд відклав розгляд, аби прокурор підготував письмові докази. Медіа Зміїв продовжує стежити за перебігом справи. Лариса Бодріва стоміна Анастасія. Канал Медіа Зміїв.